Всім привіт! З вами ваша нутриціологиня Mazun Yana, і ми будемо готувати сирники із рисовим борошном. І нам потрібні такі інгредієнти: Сир триста грам, одна ложка еритритолу, дві столові ложки рисового борошна, пів чайної ложки розпушувача та одне яйце. Зімніть виделкою, щоб маса була однорідною та без грудочок. Далі до нашої маси додаємо яйце та додаємо цукор і дві столові ложки рисового борошна. Пів чайної ложки всипаємо розпушувача та ретельно перемішайте до однорідної маси. Змащуємо форму оливковою олією. Змочіть руки водою та формуйте невеликі кульки. Потім сплющіть їх у вигляді сирників. Випікайте сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Сирники вийшли доволі смачні та ніжні. Зберігайте рецептик.